Вітаю книгоманів на своєму каналі. Ви вчинили правильно, що вімкнули це відео. Сподіваюсь, те, про що далі піде мова, зацікавить вас та спонукатиме не тільки вподобати випуск і залишити коментар, а й підписатися і поширити своїм друзям, книгоманам, аби наша спільнота повнилась і розвивалась. Отож, до теми цього випуску, а радше до автора, якого мені так бракувало в українському перекладі. І нарешті є позитивні новини, що його таки будуть видавати в Україні, де про нього практично нічого не чули, хоч він може запросто тягатися з королем жахів Стівеном Кінгом та іншими більш впізнаваними вінценосними авторами. Мова про Роберта Маккаммона, який відомий своїми книгами «Лебедина пісня», «Життя хлопчика» та інші. Над перекладом уже працюють у видавництві Жорж, а ще там анонсували перші дві книги з циклу про молодого детектива Метью Корбетта. От про цю серію і поговоримо більш детальніше, адже я отримав дике задоволення від неї. І це прочитавши тільки 6 книг з наявних 9, 10-та повинна закрити цей цикл. Тож вмощуйтесь зручніше, щоб нічого не пропустити. Далі будуть незначні, але спойлери, хоча вони не надто й розкриватимуть сюжети. Анотації іноді містять куди більше сюжетних таємниць. Геній з Алабами, майстер жанрових компіляцій Роберт Маккаммон потужний у містиці, горорі, трилері, детективі, здоблених дрібкою фантастики. Таким жанровим міксом і є його цикл про кмітливого юнака, який вміє розплутувати безнадійні справи Метью Корбетта. З першої книги серії «Поклик нічного птаха» автор кидає читача у вир відьомських буднів десь в глибинці на півдні щойно колонізованих територій Америки. Усі події, окрім початку, адже там ми на шляху до локації, відбуваються у невеличкому містечку Фаунт-Роял, який потерпає від злодіянь тутешньої відьми, чарівної, розумної та з почуттям гідності. Жінку звинувачують, окрім двох жорстоких убивств місцевого священника та свого чоловіка, ще й у прокльонах та чаклунстві, через що місцеві бояться, тому масово втікають, залишаючи засновника міста сам на сам з проблемою червоношкірих, магією та змовою. Судити відьму прибувають двоє джентльменів – досвідчений магістрат та його клерк Меттью, якого той забрав з сиротинця та дав можливість налагодити власне майбутнє. Тут одразу кидається у вічі проблема старшого і молодого покоління, консерватизму та прогресивного бачення. Майте на увазі, на дворі кінець 1699 року. А тут справа про чаклунство, зв'язки з темними силами, дияволом та демонами. І все це було реальним, маю на увазі, що за таке судили та страчували. Бути жінкою в ту епоху – це надзвичайний ризик, а якщо пані до всього була вродливою та мала бодай базову освіту та власну думку, вона наражала себе на небезпеку. Так от, Меттью починає розуміти, що в містечку не все так просто, звинувачена у відьомстві тільки жертва обставин. Втім, як це довести громаді, яка бачила деякі дивні речі та цю жінку, що водилася з нечестивим? Як заспокоїти нажаханих, часом озлоблених людей, що все це безглуздя? Та головне, чи можливо переконати магістрата, свого опікуна, у тому, що все набагато гірше, ніж банальне чаклунство або відьомство, особливо у світлі останніх подій Салема. Маккаммон з першої ж книги дає зрозуміти, тут все дуже серйозно, а пише так, щоб ти відчув страждання та атмосферу жаху. А містичні епізоди доведеться вичитувати обережніше, аби не налякатися. Автора часто порівнюють з маестро жахів Кінгом, але вони різні, хоч і однаково потужні, про що свідчить продовження цієї історії про того, хто вирішує проблеми. Королева бедламу розказує про наступний крок сироти з притулку та аналітика-інтелектуала Метью Корбетта на шляху становлення його як детектива. Хоча терміну такого тоді ще й не існувало, це слово він вигадав, не знаючи, як відрекомендуватися. Цей момент дуже показовий та змусить усміхнутися. Так от, минуло кілька років після небезпечного відрядження в глибинку колоніальної Америки, де йому довелося у якості клерка рятувати невинну жінку від спалення на вогні. Спроби порятунку привернули до нього увагу сильних світу цього. Він одразу і не усвідомив, що втягнувся у закулісся зі своїми правителями та ієрархією. Хоча у книзі про це тільки натякнули, проте чергова справа, за яку взявся юнак з потужним інтелектом, підвела його до порогу світу, який існує паралельно тому, до якого всі звикли. Тут ти або хижак, або жертва, частина механізму, або той, хто заводить його. Попри часті зауваження критиків, що мова автора стала примітивнішою, а герої втратили в глибині, все ж категорично це заперечу. В книзі все на своїх місцях, особливо стрімкий сюжет, який тримає увагу сторінка за сторінкою. Дії головного героя зрозумілі та логічні, а хід думок та його аналіз проблеми чи загадки вартий візуалізації у стилі Шерлока Голмса. Надзвичайно подобається, що автор вводить у розповідь кілька паралельних таємничих справ зі своїми твістами, щоб головна справа, тобто таємниця, розкривалась по ходу вирішення всього пакету проблем. Стежити за цим одне задоволення. Тут і про старі рахунки з мерзенним директором сиротинця, де виховувався Корбет, і про священника, який повинен повірити у власні проповіді, а ще про таємничого маскера, маніяка, який тероризує Нью-Йорк на світанку становлення та його правоохоронну систему, яка вже тоді була гнилою та некомпетентною, через що такі як Меттью повинні брати все у свої руки. Книга варта уваги тих, хто шукає атмосферне чтиво. Опис Великого Яблука – це окрема історія. Таким Нью-Йорк ви ще не знали.
А таємниче закулісся, наче в екранізації Джона Віка, втім, головний герой далеко не такий вмілий боєць, як вище згаданий персонаж, та його сила в мізках, які він старанно тренує. Проте випробування третьої книги ледь не вбивають молодого детектива. Містер Слотер стає справжнім Рубіконом для Меттью. У третій книзі з циклу він чи не вперше зустрічається зі справжньою загрозою та вимушений боротися не тільки з грізним холоднокровним маніяком Тиранусом Слотером, а й з власними демонами. Маккаммон вміло вів читача до моменту, коли герой опиняється на роздоріжжі та стає реальною людиною з амбіціями, бажаннями визнання та пошуку шляхів стрімкого злету. Часто зустрічав відгуки тих, кому такий Корбетт не подобається. Вони звинувачують автора, буцім він зіпсував улюблених героїв та позбавив їх високих моральних якостей і принципів, натомість перетворив тих на жадібних і себелюбних персон, що у підсумку призвело до низки трагічних інцидентів та найпровальнішого завдання, за яке брались друзі з агенції Геральт. Меттью зі скромного, просякнутого лицарським духом і жагою справедливості юнака перетворюється на досить популярного в Нью-Йорку успішного детектива. З ним хочуть знатися багатії та впливові особи, а юні міс, вдови та статечні дами і собі привернути частку його уваги. Він гарно одягається та стежить за собою, хоч це і влітає йому в копієчку. За трансформацією з цікавістю спостерігає його партнер Грейтхаус, який хоч і по-батьківськи кепкує з молодого денді, все ж підтримує його бажання змін, адже в цілому це все той таки стараний кмітливий інтелектуал, який викладається на всі сто, щоб опанувати потрібні у їхній справі навички – фехтування, стрільба, кулачні бої. Зустрівши такого Корбета, починаєш розуміти, що перед тобою не герой історичного детективу, а жива людина. Ось тут і починається найцікавіше. Герой піддається спокусі. Заволодівши певним скарбом, про який ніхто не знає, він опиняється перед дилемою зробити правильно, а як правильно у такому випадку, чи привласнити для обґрунтованих потреб і щоб покращити своє становище персональних цілей. Внутрішня війна з совістю та принципами виснажує його до всього, ще й справи амурні не дають спокою, і на все це додається ніби дріб'язкова справа, яка перетворюється на жахіття, після якого життя Корбета ділиться на до та після. Ось тут на сцену у всій своїй мерзенній, підлій та жорстокій перелік можна продовжувати величі виходить Тиранус Слотер, схиблений на крові геній убивства та розправи над тими, хто стоїть у нього на шляху, ба навіть просто йому не сподобався. Містера Слотера вперше зустрічаємо у психіатричній лікарні Бедламі на сторінках другої книги. Вже тоді все виглядало так, ніби скоро їхні з Корбетом шляхи перетнуться. І це трапляється у найнепідходящий для героя момент. Ну а як насправді трапляються усі біди? Йдеш у справах, відчиняєш двері на стук, відповідаєш на дзвінок. Ти ніяк не можеш бути готовий до випробування та катастрофи.
Маккаммон описує антагоніста досить сухо, адже образ його продиктований вчинками, і в цьому майстерність автора, який ніби і сам боявся братися за цього персонажа. Це такий собі джентльмен грубій, який, окрім манер, має ще й неабиякий інтелект. Мені він нагадує комбінацію огидного конопатчика Гікі з терору Дена Сімонса з холоднокровним мисливцем на голови Джонасом з книги «Чаклун і кристал». Це серія про темну вежу Стівена Кінга. Вбивча терплячість і сила вміщені у тілі підлого, зрілого і побитого часом чоловіка. Завдання, яке отримують партнери з агенції, полягає у конвоюванню небезпечного злочинця з психіатричної клініки на корабель, що прямує до матінки Англії, де Слотера повинні судити. Героям добре заплатили за цю, на перший погляд, простеньку справу, втім, по дорозі трапляється те, що і призводить до непоправних наслідків. Чоловіки піддаються спокусі, переважно Грейтхаус, але і Меттью мовчить, адже відчуває за собою певний грішок. Слотер намагається укласти угоду, скриня з коштовностями в обмін на його волю. Безглузді ситуації та впевненість, що все під контролем, і спонукає героїв погодитись, хоча вони і не мали наміру його відпускати. Однак далі все йде шкереберть. Не хочеться розкривати усіх деталей протистояння, втім зауважу, що таких втрат та тактичних поразок Меттью ще не зазнавав. І поки тривало переслідування по кривавим слідам Слотера, який вбивав наліво і направо, Корбетт карав себе за все те, що йому було невластивим і що стало причиною цих моторошних подій. Вважаю, що саме у цій книзі, яку більшість клянуть, на чому світ стоїть, Метью Корбетт насправді подорослішав та чітко усвідомив відповідальність за власні вчинки таки неминуче. Книга, як і попередні, атмосферна та сповнена духом колоніальної Америки, міста, села, ферми, побут, спілкування – все живе, і тому автору хочеться вірити. Чітко прописана взаємодія та хімія між героями, а протистояння описане настільки живо, що ти наче опиняєшся поруч та бачиш все на свої очі. Прочитавши книгу, залишається післясмак, а це, як не крути, гарна оцінка старанням автора. А Тирануса Слотера я добре запам'ятаю. Наступна книга циклу про неймовірні пригоди молодого детектива Метью Корбетта, від автора якого вже полюбив вершник авангарду. Тло. Меттью оговтується від виснажливого переслідування небезпечного маніяка Тирануса Слотера, яке ледь не вартувало йому життя. Хоч, власне, Корбетт і зберіг, все ж від рук вбивці загинуло чимало непричетних. Та ще й партнер по агентству зазнав значних травм і ледь вижив. Все це лежить на хлопцеві шаленим моральним тягарем, через що той не може повернутись до нормального життя. А ще він отримав запрошення від кримінального імператора, який наче гільйотина нависає над шиєю Меттью останні дві книги. Зав'язка. Попри намагання повернутись до нормального життя нью-йоркського детектива, у місті трапляється низка вибухових попереджень від всюдисущого професора Фелла, який таким чином намагається заохотити Корбетта до аудієнції. Книга з самого початку кидає у стрімкий вир подій, де на Меттью чекає Небезпека за небезпекою. Борючись з цікавістю та власними принципами, він опиняється не в тому місці, хоча саме в тому, куди його напередодні запрошували, і не в той час, що привело його, все це автор описує надзвичайно захопливо, до рук кримінального генія. А от що саме хотів від нього Фел, це краще прочитати самотужки. Якщо коротко, йому потрібна допомога. Не вдаючись у деталі, скажу, ідея саме такої взаємодії між персонажами, тобто ворогами, цілком логічна, хоч є ті, кому це не сподобалось. Кожному своє, як то кажуть, але все дуже органічно, відчувається навіть певна хімія між протилежностями. Атмосфера. Цього разу автор кидає читача разом з героями на екзотичний острів, власність професора Фела, де той живе і влаштував такий собі кримінальний парламент. Саме тут він готує таємну зброю, яка повинна змінити сили на морі та зміцнити становище самого професора. Ти наче опиняєшся у вирі закулісної гри, маніпуляцій та злочинних звичаїв і поведінки кримінальних еліт. Меттью отримав власну легенду та під прикриттям, хоча і з відома Фела, намагається бути своїм серед чужих. Тут герой вкотре демонструє власні розумові здібності та не так фізичну витривалість, як силу волі. Попри досить тісне знайомство з Корбетом, автору вдається і надалі його розвивати, аби той був цікавим читачу і не картонним. Герої. Корбет, як завжди, на висоті, хоча інколи баламутить, цікаво спостерігати за його протиріччями, що стосуються протилежної статі, а ще, хоч і без роялів в кущах, як йому щастить через нещастя. Цікавий авторський прийом. Зед – африканський воїн з племені Гаа, викуп якого з неволі став початком трагедії в минулій книзі, німа машина вбивства, яка розуміє тільки мову добра, за яке готовий віддячити. Ця гора м'язів хоч і зустрічається епізодично, та не промовила ні слова, цікавий персонаж, історію якого я почитав окремою книгою. Три сильні жіночі персонажі: подруга Беррі – суцільна катастрофа, яка кохає Меттью, але між ними все дуже незрозуміло. Мінкс – професійна вбивця, яка має принципи та не готова дозволити великому, звісно, злу нищити те, що їй дороге. Місіс Чілані хитра і холоднокровна, втім зі своїми пунктиками, які наприкінці книги вилізли їй боком. Професор Фел – типовий, нетиповий головний герой, яким було моє здивування, що хоч герої і зустрінуться з ним, все ж хто він такий не дізнаються. Його образ і зараз загадка. Однак історія, яку він розповів Меттью, змушує, якщо і не жаліти його, то зрозуміти послідовність вчинків, які зробили його тим, ким він став у підсумку. Як батько розумію той відчай та жагу справедливості професора, надмір яких призводить до невиправного. Цікавий персонаж, який хотів схилити Корбета на свій бік. Цим і виправдовується лишок патетики у книзі та ореол навколо Меттью, з яким носиться наче з писанкою. Фінал – це те, чим сильний Маккаммон зробити кінцівку ще динамічнішою, ніж перебіг сюжету. Все чітко в'яжеться між собою та логічне, а масштаби просто вражають. Екранізація була б у кращих традиціях місії нездійсненної. «Ріка душ» – п'ята книга про неймовірні подорожі і випробування Метью Корбетта, молодого детектива з Нью-Йорка. Нагадаю, що на початку 18 століття такого терміну не існувало. Його з легкої подачі автора буцімто вперше вжив саме герой серії, позаяк набридло усім казати під час знайомства «Я той, хто вирішує проблеми». «Ріка душ» набагато коротша за попередні книги серії, однак чи не найважливіша у плані становлення героя, хоча на перший погляд Корбетт тут радше другорядна фігура. На перший план виходить комплекс проблем та атмосферна подорож у глибини колоніальної Америки, як це було в першій частині. У період, коли поруч сновигали невідомі небезпечні дикі звірі та куди загрозливіші корінні племена індіанців. Втім, ця небезпека тускніє перед жахіттями, які трапляються на маргінесі обжитої території. Не хочу вдаватися в деталі, адже цю історію потрібно прожити самому і тільки так зробити висновки з того, що прочитав. Будь-яка інша порада чи оцінка сюжету і подій у книзі може наперед налаштувати читача на непотрібний лад. Хоча і сам з описів та попередніх відгуків вже приблизно знав, що тут трапиться, але як воно трапилось і чому саме так, це повинні відкрити для себе ви самі. Неймовірні описи диких країв, занурення в будні маленьких містечок та сіл, пояснення рабовласницьких відносин та змалювання атмосфери незвіданого. Книга потужна бодай тим, що, читаючи, занурюєшся в описане з головою і ніби сам все відчуваєш. Сморід розібраних алігаторів та заболочених місць, аромати і дух світських вечірок та страх і невідворотність небезпеки, яка з'явилася нізвідки. І як у попередній книзі, фінал тут щось з чимось. «Свобода маски» – шоста книга серії і остання з прочитаних. Тут вже все максимально серйозно. Ставки настільки високі, що фактично розмивається грань між злом та добром. Кривавий злочинець може бути не таким вже й поганцем, а законослухняний громадянин ще той падлюка. Метью Корбетт силою обставин опиняється втягнутий у війну, яка ведеться у світі тіней, підкилимщини та криміналу. Його без пам'яті та спантеличеного кидають у вир подій, розвиток яких неможливо спрогнозувати. Темп шостої книги неймовірний. Автор стилістично грається та експериментує, герої отримують новий імпульс розвитку та відкриваються з таких ракурсів, що просто сам собі не віриш. Шедевральне шаленство, приправлене динамікою, гумором, мозкотрусом, і все це на фоні злиденних районів Лондона початку 18 століття, де мені б точно не захотілося опинитись. Описова частина, як і в попередніх книгах, на високому рівні. Читаючи, повністю занурюєшся в атмосферу туманного Альбіону з усім його брудом, бідністю, відчаєм та бандитизмом. А опис в'язниці з тамтешніми неписаними звичаями, законами навіть зараз згадується з відчутним холодком. Метью Корбетт – сирота, якому вдалося своїм інтелектом та характером здобути соціальний статус і створити собі ім'я. У свободі маски викристалізовується. Чорне вже не завжди погано, біле можна знайти навіть у непроглядній пітьмі. Йому випали надскладні випробування, тільки здатність опанувати себе вкупі з силою волі дають йому шанс подолати труднощі. Чи все-таки існують перепони, які не подолати? Ця серія тепер одна з моїх улюблених, щоправда, попереду ще щонайменше 4 книги продовження цієї історії. Кардинал Блек, Король Тіней, Сім відтінків зла та остання десята Левіафан, яку повинні дописати та видати. Так, ніби все сказав. Якщо ж ви додивилися до цього моменту, знайте, ви найкращі. Кладіть цьому відео вподобайки, залишайте будь-який коментар та не забувайте поширювати відео і підписуватися на канал. Вдячний усім, хто підтримує мене. З вами Книгоман. Читайте.